Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх.
І коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди і не зич добра тим, хто каже: далі йди, вже забуть пора.
Хай повірять мати й син, що нема мене, друзі втішаться отим, було й про мене, сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна.
Ти чеканням повернеш із смертельних лав, поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав, не дано збагнути їм літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене. Як вцілів я, вижив як, знаємо без слів, просто ти чекала так, як ніхто не вмів.
Прийміть найщиріші вітання з Днем Перемоги, пам'яті і примирення. Цей день – символ гордості за тих, хто відстояв свободу нашої батьківщини. Захищати свою вітчизну – це державний обов'язок кожного громадянина нашої країни. І всі, кому знайома нелегка військова служба, розуміють важливість цього патріотичного обов'язку. Особлива вдячність вам, ветерани вітчизняної війни, за стійкість і мужність. Пройшовши скрізь спалахи вогняних років, ви зуміли зберегти чистоту душі та помислів. Низький уклін вам за подвиги в роки війни. Пам'ять про вас назавжди залишиться в серцях багатьох поколінь. Бажаю всім захисникам вітчизни міцного здоров'я на довгі літа, мирного неба над головою, щастя, злагоди вам і вашим родинам.